Олександрійський онкологічний диспансер потребує серйозних ремонтів. Чотири роки медичний заклад, який обслуговує мешканців не лише Олександрії, а й Олександрійського, Онуфріївського, Світловодського та Петрівського районів, очікував на ремонт покрівлі. Медпрацівники онкодиспансеру з острахом зустрічали кожен дощ. Навіть від найменшого дощу в медичному закладі протікав дах. Водою заливало кабінети, коридори, їдальню та медичне обладнання, загрожуючи здоров'ю пацієнтів та лікарів.
Получается, что с крыши, получается, э, те- текла вода, что мы ложили сюда одеяло, бушлаты медицинские, все, что стоял такой- где-то вот такой уровень воды получается. А аппаратура, на ней тоже, как бы, получается, капала, накрывали, э, щитки стоят триста восемьдесят вольт, вы можете себе представить какое-то напряжение. И получается, что мы э, отпус- отпускали больных на свой страх и риск, получается, что можно было включить и по- получить током. Или больному, или нам.
Минулого року в обласному бюджеті, з якого фінансується Олександрійський онкологічний диспансер, зрештою знайшли гроші на ремонт даху. І сьогодні в медичному закладі нова відремонтована сучасна покрівля. Але за чотири роки протікання даху стеля другого поверху онкодиспансеру опинилася у жахливому стані. На щастя для пацієнтів онкодиспансеру обласна влада знайшла можливість цього року виділити медичному закладу мільйон двісті тисяч гривень на найнагальніші ремонтні роботи. В онкодиспансері за ці кошти відремонтують другий поверх та замінять вікна на енергозберігаючі.
Ми можемо зараз побачити, в якому стані знаходиться наш другий поверх. Після того, як ми, як протікала криша, дах ми відремонтували в минулому році. Да, дійсно, це було шістсот тисяч гривень, які ми використали на ремонт. А зараз ці гроші виділені на те, щоб ліквідувати наслідки цього протікання. Тому я хочу вам показати і всім мешканцям міста, і всім нашим пацієнтам, які к нам звертаються за допомогою, що в якому стані ми знаходимося і як ми хочемо покращити стан перебування наших пацієнтів в нашому закладі.
Проектна документація на ремонтні роботи вже готова і ремонтувати онкодиспансер розпочнуть одразу, як надійдуть кошти з обласного бюджету. Але це лише невелика частина тих робіт, які потрібно зробити в медичному закладі, щоб люди отримували медичну допомогу дійсно в комфортних умовах.
Крім ремонту самого здання, споруди самої, нам потрібно ще відремонтувати теплосистему нашого теплопостачання в диспансері, провести утеплення зовнішнє стін, от, і зробити нормальний ремонт в приміщеннях і придбати медичну дороговартісну апаратуру. Тому що апаратура стара, от, і якщо ми хочемо розвиватися і ми йдемо в реформу охорони здоров'я, то нам потрібно сучасне медичне обладнання, без якого ми не зможемо надавати в повному обсязі і якісну медичну допомогу нашим пацієнтам.
Сьогодні Олександрійський онкологічний диспансер працює з великим перевантаженням. Кожного року в медичному закладі лікується більше тисячі хворих з міста та навколишніх районів.